Пані Жанно, привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт! В школі «МрійДій» я працюю класною мамою, але залюбки долучаюсь до будь-яких проєктів освітньої фундації і не тільки. Цікавий факт про мене: я захоплююсь малюванням. Окрім того, малювання я використовую, точніше інтерпреюю в своїх уроках, створюючи цікаві ілюстрації. Наприклад, на уроках читання, коли ми йдемо до бібліотеки, ми творимо лінію часу. Отже, що я маю на увазі? Коли ми творимо лінію часу, ми створюємо зображення разом з дітьми, використовуючи різні інтерактивні завдання, і потім уже використовуємо їх для переказування тексту або ж для створення власного продовження чи розповіді за власним художнім уявленням.
Які предмети найважливіші, на твою думку, в молодшій школі?
Так як я є вчителем початкових класів, на мою думку, фундаментом і такою базою в початковій школі є читання, математика, розвиток критичного мислення на будь-яких предметах початкової школи. І мені здається, що це є такою базою, яка надасть для учнів в подальшому дуже крутий старт, і вони зможуть його надалі покращувати, більш поглиблювати і бути впевнених в своїх здібностях та силах.
Пані Жанна, яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
Розпочну я свій перший урок з інтерактиву, під час якого ми будемо шукати число 3, яке впродовж цього навчального року асоціюватиметься з нами. Чому? Тому що ми стали класом 3-1, і діти впродовж року будуть про це згадувати. Далі, після цього, ми перейдемо до активностей, які будуть спрямовані на командотворення. А саме, ми виконаємо вправу «Літачок», під час якої діти на своїх паперових літачках напишуть факт про себе. Тобто, в що я вдягнений, що на мені сьогодні є яскраве, щоби запам'ятатися і відрізнитись один від одного. Запустивши ці літачки, кожен з учнів матиме нагоду познайомитись з тією чи іншою дитиною і таким чином ще більше дізнатись один про одного.
Чого побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Я бажаю учням та ученицям невичерпної жаги до навчання, бажання відкривати щось нове, сміливо ставити запитання, бути впевненими в своїх цілях та намірах і дуже багато мріяти, бути кожного дня захопленими тим, що вони відкривають для себе.